Сьогодні я вам розповім про мою знайому дівчинку Наталку. Якось вона гралася з м'ячиком на березі річки. Мимо неї пропливали човни, катера, пароплави. Діти, роздивіться уважно картинки і назвіть, що на них зображено. Що це? Це човен, вірно. А це? Це катер. Що зображено на цій картинці? Так, це пароплав. Який це транспорт? Так, водний. Чому його називають водний транспорт? Вірно, цей транспорт плаває по воді. На одному із човнів Наталка побачила клоуна. Вона задивилася на нього і впустила м'ячик у річку. Наталці стало шкода м'яча, і вона заплакала. Н, н, н. Клоун дістав з води м'ячик і віддав Наталці. Щоб вона не плакала, він почав її веселити. Ви хочете дізнатися, як клоун розвеселив дівчинку Наталку? Спочатку він показав Наталці ось такі вправи. Ми виконаємо їх разом. Для цього приготуйте свої люстерка.
Виконаємо першу вправу, яка називається «Великий м'яч». Треба широко відкрити рот, ось так, як я, і тримати його відкритим. Беріть свою люстерка, дивіться на свій рот і повторюйте за мною. Робимо великий м'яч. Закриваємо рот. І ще раз. Закриваємо. І ще. Добре, молодці. Слідуюча вправа. Сховаємо м'яч. Треба впирати кінчик язика по черзі в одну щочку і в іншу. Дивіться, як я буду це робити.
Наче у нас м'ячик захований за щічками. Дивіться в свої люстерка, повторюйте зо мною. Сховаємо м'яч. Добре, молодці. І ще одна вправа називається «Підкинемо м'яч». Треба рот трішечки напіввідкрити і робити рухи язиком вгору вниз, але за зубами. Дивіться, як я буду це робити, потім будете повторювати за мною. І ще раз повторюємо. І ще раз. Добре, ми разом із клоуном розвеселили дівчинку Наталку.
Згадайте, як плакала Наталка. Так, вона плакала Н, Н, Н.
Коли дівчинка плакала, то вимовляла звук Н. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук Н. В мене рот трішки відкритий, а язик заховався за зуби. Н, Н, Н.
Подивіться, діти, на фотографію розумнички. Вона теж вимовляє звук Н. Який у неї рот? Рот в неї трішки відкритий, а язичок заховався за верхні зуби.
Тепер візьміть свої люстерка і подивіться на свій ротик. І будете вимовляти звук Н. Повторюйте разом зі мною. Н, Н, Н. І ще раз. Н, Н, Н. А тепер, діти, візьмемо нашу ниточку до рук і спробуємо її розтягнути, чітко вимовляючи звук Н. Н, Н, Н. Розтягується ниточка? Ні, вона рветься. Так в який будиночок ми поселимо звук Н?
Так, у синій будиночок. І фотографію розумнички, де вона вимовляє звук Н, поставимо поряд. Клоун запропонував Наталці пограти в гру, яка називається «Злови звук». Коли ви почуєте звук Н, ви будете плескати в долоні. Слухайте уважно і готуйте свої долоньки. А клоун буде називати вам різні звуки. Слухайте уважно. А, М, Н, І, П, Т, Н, У, Д, Н, Х, О, Н, У, Н. Молодці! Ви навчилися чути звук Н. Клоун дуже задоволений. Клоун привіз картинки. Роздивимось їх і назвемо предмети, які зображені на них. Називаємо намисто, слон, диван, бант, клоун, банка, човен, кавун. Ви назвали правильно всі картинки, чітко промовляли звук Н. Молодці, діти! А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Добери потрібне слово». Ви ще раз уважно подивитеся на картинки і відгадаєте, про яку з них я буду розповідати. Наталка одягла червоне що? Вибирайте картинку. Так, червоне намисто. Вірно. На столі стоїть що? Вірно, банка. Клоун сів куди? На диван. Вірно, молодці.
Продовжуємо грати. Роздивіться ці картинки і доберіть потрібне слово. По річці пливе човен. Молодці. У зоопарку ми бачили слона. Вірно. Наталка їла соковитий кавун. Наталку розвеселив хто? Клоун. Молодці, діти. Добре грали і добирали потрібні слова. Щоб краще вимовляти звук Н, ми промовимо чистомовочку про клоуна. Повторюйте разом зі мною. Ун, ун, ун. Перед вами клоун. Ін, ін, ін. Ох, веселий він. Ан, ан, ан. Він їсть банан. Ан, ан, ан. Сів він на диван. Он, он, он. Побачив клоун сон. Но, но, но. Виглянув клоун у вікно. Ни, ни, ни. Виступали клоуни. Молодці, малята, ви добре вимовляли звук Н. Діти, з яким звуком ми познайомилися сьогодні на занятті? Так, із звуком Н. А в який будиночок ми його поселили? У синій будиночок, вірно. А чому? Тому що звук Н ми не можемо співати і розтягувати ниточку. Ниточка рветься. Які слова із звуком Н ви запам'ятали? Давайте їх повторимо. Банка, намисто, диван, човен, слон, кавун, клоун. Молодці, діти! На цьому наше заняття закінчується. До побачення!